Доброго дня, друзі. Оце ми підійшли до кущика. Молоденький у мене кущик. Це перше плодоношення в його. О, це гібридна форма зоренька Баранова. Така ягодка, ну вона вже повністю визрівша. Це вже так, остатки. Ми вже он, там познімали, вже гроздочок немає. Ось де трошки ще на цій стороні щось залишилось. Ой. Це не воно, це у нас алвіка. Це ще рукав алвіки йде. Ось де гроздочка ще залишилась. Ну, непогані теж такі гроздочки, непогані вже. Вон зараз ягодку вирвемо. Повністю солодка вже. Я ж кажу, ми її вже ріжемо. У мене зореньки тут плодоносила два кущики. На цьому кущику трошки. І ось де молоденький кущик. Тут теж одна гроздочка. Коло землі там тіліпається десь, оси її доїдають уже. Теж рання форма. Непогана. Цукор набирає хорошо. Трошки спочатку вона яка краситься, вроді кисловата, потім набирає. Набирає і непогано її беруть на базарі. Досадили, це у мене два кущики і досадили іще два. Уже, я думаю, на слідуючий рік щось покаже воно. О, це у нас така зоренька. Ну, будемо держати. Все, до побачення.